Старий небесний, утішителю душі істини, що всюди, Єси, і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, і спаси, благий душі наші. Від мантея Іван, вічитеня. Слава тобі, Господи, слава тобі! Будьмо уважні. Того часу війшов Ісус, сторони, Тирські, Сидонські. Аж ось жінка, Гананейка вийшла з тих околиць і стала кричати. Змилуйся наді мною, Господи, Сину Давида Біз тяжко мучить мою дочку, він не озвався до неї, і словом тут приступили його учні, почали його просити, відпусти її бо вона кричить за ним і кричить за нами. Він у відповідь сказав, я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля. Вона ж підійшла і, вклонившись йому до них каже, Господи, поможи мені, а Він відповів не личить брати хліб у дітей і кидати щенятам. Та вона каже, Так, Господи, але і щенята йдять кришки, що падають за столу панів їхні Тоді Ісусу відповідь сказав, о жінку. Велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш, видужала є дочка твоєї ж Години. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Свята у Духа. Мін. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Очінку, велика твоя віра, хай буде тобі, як ти бажаєш. І тієї ж хвилини видужала її дочка. Дуже багато є таких речей, які описані із життя Ісуса Христа, які нам є часом незрозумілі. Або, на перший погляд, якісь такі, я би так сказав, не дуже по-божому, іде жінка. І каже, поможи нам Господи, поможи. А він, а він каже, тут я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля, а вона наш підійшла, вклонилася йому до них і каже: Поможи мені Господи, бачите. І здавало бися, Христос каже, я прийшов до всіх, я всіх допомагаю. І ще інші маю вівці, що несе і кошари, і хочу, щоб вони також прийшли, хочу їх привезти. А тут жінка приходить, просить, а він їй нічого не, ну, не допомагає відразу. Кажу вам, що ми, люди, ми приходимо у світ, як Казали ремляни, та була раса, чиста дошка, немає нічого. І ми починаємо вчитися. Ми починаємо вчитися, що той світ, як він побудований, що таке вода, що таке вогонь, як він пече. Дайте, маленька дитина, вона поки не опечеться до свічки або до якогось іншого вогню, вона й не буде знати, що таке опіки. Людина, яка, скажімо, є постійно у рабстві, вона ніколи не буде знати, що таке свобода. І Господь Бог показує нам той спосіб, як ми вчимося, як ми вчимося вірити, як ми вчимося цінити здоров'я, бо поки ти його не втратиш. Ти його не ціниш. Господь Бог вибрав ізраїльський народ, щоби вивезти його з єгипетської неволі. Це був народ, який практично не мав поняття, що таке свобода. Абсолютно. Бо вони народжувалися і вони розуміли, що їхня доля це рабство. Іменно через те Господь Бог їх вибирає і хоче їм дати свободу. Вивів Мойсею їх в пустиню і що? І народ нарікає. Їм свобода не подобається. Бо Борис, слухай, ми тут не маємо що їсти, а там, якби не було, Ну нас троха били, так ми не мали, але нам давали їсти, ми нічим не переживали. Тобто свобода. Вона несе з собою і інші тягарі. Так як дитина, щоб навчитися, що таке вогонь пече, вона мусить засунути пальчик на свічку і попектися. Хоч і тато каже, мама, не суть, не можна, бо то буде пік, то буде попка, а дитина не розуміє, бо вона не знає, що то таке. І от коли вона попечеться, вона вже буде знати. І тому Господь Бог учить нас. Дати нам те, чого ми не знаємо, чого ми не маємо. І для того, щоб це отримати, Бог нас учить цього часом дивними речами. Він учить нас цінити дар Божий, він каже до жінки: я прийшов спасати, я прийшов додому Ізраїля, ти хана Янка, ти зовсім з другого народу. І вона пристав вклонилась йому до ніг настоя, розумієте, бо її привела хвороба дочки. І тому, коли ми маємо якісь життєві труднощі, люди так зразу, ой Боже, за що ти мене караєш? А може Господь Бог тебе веде? Веде до спасіння, щоб ти мав. Можливість оцінити, що таке свобода, що таке здоров'я, яке ти втратив, бо поки не втратимо, поки ми його і не цінимо. І тому оці наші труднощі життєві. старайтеся подумати, що Господь Бог хоче мене навчити. Чого мені ще нема, що Господь Бог мене вчить? І вчить напевно від протилежного. Всі тягарі наші, знаєте, дуже часто чую, Боже, за що ти мене караєш? Боже, ну як? Як, Господи Боже, ти забираєш такі, таких молодих хлопців? Боже, ну як ти все таке допускаєш? Але пропускаємо найважніше. Коли ми говоримо про військових, то це ті хлопці, які боронять нашу державу. А причина цьому? Причина цьому має ім'я і має фамілію. Причина цієї агресії. І ми так то знаєте, беремо якось ззаду, упускаючи причину. Всі Дії людські мають наслідки щоб ви знали. І ми повинні вчитися дивитися на цей світ Божими очима. І коли ми маємо якісь труднощі, розумієте, що через ці труднощі Бог хоче мене привести до спасіння. Він хоче в мені відкрити то, чого я ще не знаю. Як мала дитина, не знаю, що таке вогонь пече. Не знаю. Мушу помацати. І якщо ми не знаємо, що таке свобода, Бог забирає ту свободу максимально, щоб ми оцінили свободу. Бо тому що в часі війни є дуже багато обмежень, які конституційні наші права є обмежені. Право на пересування, там, ще там щось якісь там речі. тому що йде війна. Якщо цього недостатньо, то Бог допустить, розумієте, наприклад, візьміть Маріуполь, візьміть Бахмут, візьміть ще якісь там міста. Донецьк, Луганськ, там ті розбомблені, ті взагалі не розбомблені, але вони в окупації. І тепер люди мають можливість оцінити свободу і порівняти, що значить жити у свобідній державі, а що значить жити в несвобідній державі. І якщо вони того ще не зрозуміли, то Господь Бог ще ускладнить у того. Поки до людини не дійде, що таке свобода і наскільки воно є важне для людини, і для кожного із вас, що ви нарікаєте і кажете, і як тяжко і як погано, ви ще не зрозумієте, для чого вам це Господь Бог дає. І коли зрозумієте, що Господь Бог хоче в тобі народити, так як той тато вчить дитину, що вогонь це пече. І поки дитина не попечеться, вона не буде знати, що таке вогонь пече. Так само і ми. Щоби. Оцінити значення свободи від нас її максимально заберуть. Тому кажіть, Господи, дякую. Я знаю, що таке свобода. Я розумію ціну свободи. Не роби мене, не кидай мене в рабство, не треба нам окупації, ми знаємо ціну свободи. Ми будемо її боронити. І тоді у відповідь сказав їй, о, жінко, велика твоя віра. Бачите? Не чекав, поки вона ще захворіє, вона за дочку просила. Жінко, велика твоя віра. Тому кажу, ви українські народи, пора, щоб Господь Бог вам сказав, велика ваша віра і ваша єдність один одним мені подобається, скаже Господь. Тому єднаймося в одній єдиній меті. За єдину Україну інших варіантів нема. За Україну можна або проти. З Богом або без Бога. Тому за Україну і з Богом. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!